Якщо, ну, Путін не підписує, все-таки шістдесят п'ять відсотків у вас більша частка, не підписує, я не виключаю також такого варіанту, як сценарій. Виходить ситуація доволі, ну скажу так, неприваблива для російської економіки. Вчора вже буквально західна преса пише про те, що економіка російська зупинилася, вона не росте, В В П складає ріст В В П нуль відсотків, і до кінця року там ніяких прогнозів втішних для Росії немає. Про недонадходження від продажу нафти ми щойно говорили, нафту і газовуглеводні – це реально дуже велика цифра. Збільшення дефіциту бюджету – це теж, ну, цікава історія, але ж його покривати за рахунок чогось треба. Уже є розмови про те, що вони заморожують депозити фізичних осіб. От скажіть, будь ласка, от враховуючи таку нинішню економічну ситуацію, про яку знає Путін, однозначно в цьому не сумніваюся, знає оточення. А, не хочу запитувати, на що вони розраховують, бо це, ну, питання, ну, взагалі не про росіян, вони розраховують на щось, да, от щось. В реальній ситуації, наскільки їх вистачить, спроможності, в них вистачить у них фінансової і ресурсної для того, щоб воювати далі і підтримувати війну такої високої інтенсивності?
Ну, якщо ми говоримо про гроші, а не про людей, то е, все залежить від ціни на нафту. Якщо ціна на нафту буде п'ятдесят п'ять, як вона зараз, е, в принципі, вважається, що їх вистачить е, іще на кілька років. Якщо вона буде нижче п'ятдесяти, то е, у них фонд національного благосостояння буде вичерпаний вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Але е, він, Путін, я маю на увазі, вважає, що в нього є на сьогоднішній момент ресурс воювати до кінця літа точно. Провести літню кампанію він має можливість. І я ще раз повторюся, тобто ми повинні пам'ятати про психологію Путіна, а його психологія полягає в тому, що якщо він не знає, що робити, він відкладає рішення.
Угу.
Тобто і зараз от він знаходиться в ситуації, коли <clears throat> він не знає, що робити, він справді він хотів би продовжити воювати, але в той же час він реально він боїться. Він боїться майбутнього, тому що він розуміє, що він стає заложником свого оточення. От, по суті, він в цей момент, коли наступить умовний жовтень, а нафта буде справді низькою, ми зараз не знаємо, наскільки вона буде низькою. Але якщо вона буде низькою, він розуміє, що він стає заложником свого оточення, і в нього, по суті, багато в чому <clears throat> відкривається страх дві тисячі двадцять другого року і безумовний страх появи Пригожина два, хоча він зараз не проглядається ніде, але і в той момент він теж не проглядався. Але комплекс Пригожина, безумовно, в нього повинен існувати. Але знову ж таки, от що переможе в ньому зараз, оце от бажання воювати і страх оточення, чи е, бажання воювати, я маю на увазі, на фронті, чи з іншої сторони бажання воювати своїм оточенням і знімати санкції, мені дуже тяжко відповісти.
Путін готовий домовлятися із Трампом далі чи ні, от на вашу думку?
Ні, він хоче тягнути час. Тобто станом на зараз, дивіться, але ситуація динамічно міняється. Тобто от, от зараз от, от час, от, от реально ці два місяці, от час реально спресовується. І зараз він от буде спресовуватися ще більше. Тобто ситуація може мінятися фактично е- навіть не в щоденному режимі, а в деяких моментах, можливо, навіть по пару разів на день. Тому станом на зараз, от коли ми з вами говоримо, він хоче тягнути час. Саме тому була запропонована вчора чи позавчора історія Запорізької АЕС. Тобто він розуміє, що йому потрібно якимось чином продовжити торг, треба викидувати щось, що вже є, ну, таким вагомим аргументом, і тому була придумана історія про Запорізьку АЕС.
От якраз запитати.
Але е, якщо це не спрацює, що буде далі? Чи він готовий до різких кроків? Він не готовий до різких кроків поки що, це теж важливо. Він хоче
А різкі рухи – це що ви маєте на увазі?
говорити все. Ми виходимо з переговорного процесу, до свидання, ми, до свидання, ми ласкові мішки.
Ага.
Тобто, в принципі, до таких різких рухів він не готовий, тому що це повністю ламає всю його концепцію, що переговори має зірвати Україна своїми руками. Що відбулося із підписанням цієї угоди, я на увазі про рідкісноземельні метали, це те, що Україна вискочила із цієї пастки, що переговори зриває Україна. Це насправді один з таких дуже важливих аспектів.
Мгм.
І чому пробуксовує їхня інформаційна машина? Тому що вона не була заточена під це діло. Тобто вони плана Б традиційно в росіян немає. У них є план А, коли вони дожмуть і Україна буде винна. А тут вийшло, що їх несподівано переграла Україна і європейці, які в його точці, з його точки зору не мають жодної суб'єктності.
Скажіть, будь ласка, от якщо брати до уваги ту ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день після підписання мирної угоди і заяви Трампа, ну, фактично про прихильність до України, я це так вважаю, бо він каже, ну тепер ми отримаємо більше. Безвідносно зараз до самого тексту угоди, наскільки Трамп готовий піти далеко в допомозі України? Ми зараз сказали про п'ятдесят мільйонів доларів, от гіпотетично такий сценарій, Путін фактично затягує далі переговори, всі це розуміють, Трамп вже відверто каже, я бачу, що мене Путін водить за носа, таке буває, я в переговорах маю величезний досвід, і були у мене з того боку погані хлопці, я їх добре знаю, ну я не сумніваюся, що в Трампа є такий досвід. Наскільки далеко Трамп може піти у допомозі Україні? Військовою зброєю, санкціями, ну про санкції ми щойно говорили.
Буде дуже багато що залежати від внутрішньої політики США. Як би це дивно не звучало, але однією з ключових речей взагалі в цій, цій історії буде те, як будуть розвиватися події в США. Тобто, крім всього іншого, просто ми дуже недооцінюємо цей аспект, але крім всього іншого, все те, що відбулося в Римі, було пов'язано із падінням рейтингу Дональда Трампа і занепокоєність республіканської партії, можливо, навіть занепокоєність спонсорів республіканської партії.
Угу.
Тому, по-перше, дуже важливо дивитися, як далі будуть або не будуть змінюватися рейтинги Дональда Трампа. Це перший дуже важливий момент, тому що для нього ключова історія – це все ж таки все, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, а ми це дуже часто відкидаємо на другий план. Другий момент буде багато з чому залежати від того, зможе чи не зможе Путін зараз запропонувати щось, якусь економічну угоду. Я думаю, що вони зараз судорожно шукають якусь економічну угоду, яка б могла загальмувати процес дрейфу Трампа від Росії в сторону, скажімо так, ну, нейтральної або нейтрально-позитивної підтримки України. Чи готовий Трамп говорити про те, що він збирається повністю розірвати із Росією і, як казав Трамп, казав Байден, дати там ці, які там, я забув вже, санкції, які будуть, uh-huh. ядерні санкції, які там будуть просто розірвуть все. В принципі, зараз він цього, до цього не готовий. Але, знову ж таки, ще раз повторюсь, ситуація буде динамічно мінятися. І куди вона виверне, це на кожному етапі ми змушені будемо дивитися, тому що тут, ну, реально повторюся, ситуація може мінятися по кілька разів на день. Але станом на зараз, якщо говорити про стан на зараз, він не готовий до того, щоб остаточно сказати, що все, я стою на сторону України, і я підтримую Україну.
Окей, я
Хоча він, в принципі, зараз ну, точно вирівнявся в нейтральну історію, нейтрально позитивну для нас.